Весняні настрої очима митців. Дві прикарпатські художниці презентували спільну виставку картин. Барвисті квіти Ганни Петранюк мають свою особливу місію, розповідає авторка. Яскраві букети вона малює, щоб дарувати оточуючим добро, світло і тепло. Мовляв, часи настали дуже сумні, тому до людей потрібно доносити позитив. Поряд із кольоровими роботами – графіка. Таке поєднання, відзначає мисткиня, має своє символічне значення.
У нас завжди є присутність світло і тінь, без цього нема. Є добро і зло, є чорне і є кольорове. Хтось себе знайде у тих графічних роботах, знайде своє якесь відчуття, то, що його хвилює, хтось інший у кольорах. Так що це просто для людей, щоб було різний характер цих робіт.
Для Оксани Контракевич ця виставка перша. Її роботи настроєві. У цих невеличких творах, каже авторка, виразила свої емоції та почуття. Абстрактна графіка знайомить глядача із роздумами художниці у певні періоди життя.
Хотілося просто викласти свої почуття в певний період життя на папері за допомогою лінії і плями. Тому що дехто пише щоденники, висловлює свої, виливає своє серце з допомогою слів, там поезія, проза. А я намалювала такі маленькі камерні графічні картини.
Обидві авторки – викладачки дитячої художньої школи. Із власною творчістю знайомлять також своїх маленьких вихованців та відзначають, що у творчому арсеналі мають ще чимало робіт, які, ймовірно, покажуть на наступних виставках.